Науковці вважають, що існує близько двадцяти, а дехто каже навіть тридцяти базових емоцій. А скільки можете назвати ви? П'ять? Шість? Уявіть, наскільки багато емоцій ми втрачаємо і яка палітра емоційних почуттів проходить повз нас. Привіт, я Краєвська Анастасія, я вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Я психотерапевт та клінічний психолог. І сьогоднішнє наше відео, воно про емоції, а власне про книги, які описують нам різні цікаві штучки про емоції. І сьогодні топ п'ять книг про емоції. Перед тим, як ми почнемо, напишіть в коментарях, чи читали ви якусь з цих книг, про які я розповідаю, або, можливо, у вас є свої улюблені книги на тему емоційних переживань. Перша книга – це Роберт Ліхі «Не вір всьому, що відчуваєш». Дуже-дуже-дуже крута книга про те, як тривога та депресія змушують нас повірити в те, чого насправді немає. Взагалі, якщо ви десь зустрінете будь-яку книгу Роберта Ліхі, то обов'язково її купуйте. Дуже класні книги, дуже просто написані та дуже гарні, класні, практичні поради. Роберт Ліхі – спеціаліст когнітивно-поведінкової терапії, і в цій книзі він ем, розповідає про те, як тривога та депресія підживлюють наші глибинні переконання. Ця книга допоможе вам менше провалюватися в негатив та навчить розділяти ваші автоматичні негативні думки від реальних фактів. Книга дуже крута тим, що в ній є практичні зрозумілі поради, які ви можете використовувати самостійно. Вона дійсно дуже-дуже актуальна при тривожних станах. Друга книга – це Лізі Фельдман Барретт «Як народжуються емоції». Дуже-дуже-дуже цікава книга про те, як працює наш мозок та як взагалі виникають емоції та як ними можна управляти. Барретт в своїй книзі доводить, що наш мозок конструює наші емоції на основі нашого попереднього досвіду і певного конкретного контексту. Чим ця книга може вразити, так це тим, що в ній говориться про те, що ми насправді можемо впливати на те, що ми відчуваємо, якщо ми змінимо наш погляд зору та інтерпретацію. Мені здається, що ця книга, вона Дуже така надихаюча, тому що завдяки цим знанням ми можемо зрозуміти, що насправді ми можемо будувати наше життя, наші переживання і те, як ми себе відчуваємо. Третя книга – це Ілса Санд «Компас емоцій». Якщо ми боремось з емоціями, то ми втрачаємо сигнали, які вони нам дають. Книга дуже проста, написана дуже легко, і вона дуже, дуже по-простому пояснює взагалі, що таке емоції. Вона говорить про те, що емоції – це не те, що варто пригнічувати, і що це те, що, власне, допомагає нам зрозуміти, куди нам варто рухатись. Ця книга буде дуже корисна тим, хто часто губиться в своїх переживаннях, не може зрозуміти, що насправді він відчуває і куди йому рухатись в цьому житті. Також в цій книзі досить багато корисних практичних вправ, які вам допоможуть розпізнати власні переживання та взагалі розпізнавати, що з цим робити далі. Четверта книга – це Роберт Сапольський, і я просто не могла не включити його до цього списку. Книга називається «Чому зебри не страждають на виразку». Насправді, ця книга, вона більшою мірою про стрес і те, як стрес впливає на наш організм і чому у тварин відсутнє поняття хронічного стресу. Але стрес дуже тісно пов'язаний з емоціями, тому я вирішила теж включити цю книгу. Вона дійсно супер цікава. Роберт Сапольський неперевершений, і якщо ви не знайомі з його роботами, то обов'язково ознайомтесь, я впевнена, що вам дуже сподобається. Роберт Сапольський відомий нейробіолог, який досліджує стрес. Є дуже багато книг його, багато різних класних відео, з якими ви можете ознайомитись, і він, власне, розповідає те, як наші емоції формують хронічний стрес і що ми можемо з цим робити. Книга корисна тим, що вона пояснює фізіологічні процеси емоцій та стресу, і, відповідно, таким чином ми можемо розуміти, як ми можемо впливати на всі ці механізми. Книга дуже корисна тим, що вона дуже чітко пояснює різницю між гострим стресом та хронічним, а також дає практичні поради, як ми, власне, можемо допомогти собі менше стресувати. П'ята книга – це Марк Лівін «Простими словами. Як зрозуміти свої почуття та не загубитись у них». Класна, практична, легка книга. Вона про те, що ми, власне, відчуваємо в дуже простій формі, все розділено по емоціям, і якщо ви прям взагалі-взагалі не в контакті зі своїми емоціями та взагалі не дуже розумієте, які емоції бувають, то ця книга те, з чого варто починати. І я дуже рекомендую починати саме з неї. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в ньому є ще більше перелік книг, а також дуже класні картинки з приводу емоцій. Ця книга дуже прикольна тим, що в ній автор поєднує наукові дослідження та ем, різні цікаві життєві історії, що робить її більш динамічною. Завдяки цій книзі можна навчитись краще розуміти свої емоції та використовувати їх як ресурс. Отже, емоції можуть бути як нашими ворогами, так і нашими помічниками, які вказують нам, як буде краще для нас і чого ми насправді потребуємо. Напишіть в коментарях, чи гарно ви розумієте свої емоції, чи якось намагаєтесь втекти від них, можливо, ви маєте шкідливі звички, чи переїдаєте, чи вживаєте алкоголь, чи тікаєте в книги, комп'ютерні ігри для того, щоб не відчувати. А також, можливо, у вас є свій список must-read про емоції і обов'язково поділіться ним. Підпишіться, щоб не пропустити нові відео з корисними порадами по психології, а також став лайк на це відео, якщо воно було корисним. До зустрічі в нових відео!